Доброго вечора, шановні друзі. Ми сьогодні поговоримо з вами про левів. Зробимо розклад для них на 2024 рік. Тому добре усаджуйтеся, розпускайте вуха і слухайте, а головне, підписуйтеся на канал і пишіть свої коментарі. Я буду дуже-дуже вам вдячна. Отже, я взяла свою колоду чарівну. Називається вона «На кожен день». І попрошу, розкажіть, покажіть, поясніть, яким буде 2024 рік для левів? Яким буде 2024 рік для левів? Випадає ще. Угу. Отже, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і останній місяць 2024 року – це грудень. Давайте подивимося, яким ви приходите до 2024 року. Якесь, як грім, якісь події в цьому році у вас будуть до кінця цього року, які, ну, нібито, знаєте, грім серед ясного неба. Щось не вийшло, щось злетіло, щось не виконалося. Якісь ну, форс-мажорні обставини, щось таке, що вас дуже-дуже-дуже може збентежить, ви будете в шоці, якісь події такі Відбудуться до кінця цього року. І з цим, у цьому стані, в такому, знаєте, що перевернуто з ніг на голову щось, ну, взагалі, от коли ми, да, чуємо якусь новину, яка вам, ви не очікували цю новину почути, я не кажу, вона позитивна чи негативна, от саме то, уявіть собі той момент, коли, да, вам розказують якусь новину, і ось саме в перші хвилини після цієї інформації, як ви себе почуваєте. Ось в такому стані ви підходите до 2024 року. Давайте подивимося. Січень. Січень. Можливо, після того, що ви отримаєте якусь новину ще в цьому році, у 2024-му вам просто в січні знадобиться звернутися по допомогу до спеціаліста, який допоможе з'ясувати якісь питання, який допоможе оформити якісь документи, можливо, дасть якусь пораду, можливо, ви щось переоформите. Ну, взагалі, це така, знаєте, січень місяць підпорядкований такій документальній роботі. Ви будете багато працювати з якимись документами, може переоформляти, можливо, щось з'ясовувати, щось на когось робити. Ну, тобто це січень місяць для вас. Так? Лютий місяць. Лютий місяць, перемога в чомусь. Можливо, ви все зробите правильно і нарешті будете заспокоєні, ви отримаєте те, що вам потрібно, щось, знаєте, таке свято, святкування якоїсь перемоги, тому що багато перешкод ви пройшли, багато проблем вирішили, але все ж таки ви дійшли до фінішу, ви зробили те, що хотіли. Мені здається взагалі, що це в січні місяці ви будете займатися якоюсь, можливо, нерухомістю, можливо, якимись ще, знаєте, такими майновими претензіями, і ви будете збирати документи, ходити по якихось кабінетах, по якихось службах, будете займатися цим, а в лютому місяці нарешті ви ну, вже заспокоїтеся і будете тримати в руці те, що в січні місяці ходили і переоформлювали, або купляли, або продавали, або взагалі, ну, створювали куплю-продажу. Так? Це лютий місяць. Йдемо далі. Березень місяць. В березні місяці будете збирати інформацію, будете налаштовані на якусь Знаєте, це стан тоді, коли ви налаштовані на щось більше, а для цього, щоб отримати більше, вам не вистачає якихось знань. І ви починаєте в березні місяці пробивати почву, збирати інформацію, де які курси, що для цього треба зробити, або де можна навчитися. Тобто це, знаєте, така спостережливість, це навчання, це збір інформації, це ще, знаєте, коли людина працює, і до неї доходять слухи, що там про тебе щось говорять, там за твоєю спиною, там тобі вставляють палки в колеса, і ви нічого поки що не робите, але ви придивляєтесь, прислуховуєтеся, ви обговорюєте з кимсь, ви збираєте інформацію про цю людину, чи правда, чи ні, правда, чи про вас таке говорять, чи ні. Тобто оце таке, знаєте, налаштування на <coughs>